Доброго ранку, діточки! Доброго дня! Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема сьогоднішнього заняття про рослини, що сіють та садять на полях України. Сонечко ясненьке, сонечко тепленьке, зазирнула в дитсадок, сонечко гарненьке, сонечко жовтеньке, привітало всіх діток. А чим весна красна славиться? Сонечко запитує, яка вона весна? Так, діточки, правильно, весна тепла, сонячна, весела, зелена, квітуча, добра, гарна, запашна, гомінка. Про весняний день кажуть, що він рік годує. Чому так уважають? Так, правильно, тому що навесні необхідно працювати, працювати на городі, у садочку, все садити, сіяти, аби виростити врожай. А чи відомі вам прислів'я про працю? Давайте послухаємо. Землю красить сонце, а людину праця. Хто не робить, той не їсть. Бджола мала, а та й працює. Зробив діло, гуляй сміло, без труда нема й плода. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Діти, щоб дізнатися, що сіють та садять у полі, я приготувала кошик загадок. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий?
Так, ну звісно, це огірок. Наступна загадка з мого кошика. Хто голівоньку свою влітку покриває, а по 20 хустин на голівці має? Так, діточки, правильно. Ну, звісно, це капуста. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Здогадались? Так, ну звісно, це цибуля. Наступна загадка. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Здогадались? Це квасоля. Наступна загадка. В полі хороше мені зеленіти навесні. Чим же я не молодець? Маю диво, корінець. Все про нього дбаю, цукор відкладаю. Правильно, це буряк. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Ну, звісно, це гарбуз. Що за голова, що лиш зуби і борода? Так, ну звісно, це часник. Наступна загадка. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Так, молодці, діточки, ви правильно відгадали загадку. Це картопля. Діти, а скажіть мені, будь ласка, з чого починається життя кожної рослини? Ну, звісно, з насінини. Навесні люди в полях орють ґрунт, сіють зернові культури.
А ви знаєте, діточки, які рослини садять на полях в нашому рідному краї? Пшеницю, кукурузу, гречку, горох, овес, ячмінь, жито. А як називаються одним словом ці рослини? Не знаєте? Це зернові. Тож запам'ятайте. А де вирощують овочі? Навесні на городах люди висаджують різні овочі. Овочі в нашому харчуванні мають велике значення. В них дуже багато вітамінів та корисних поживних речовин. Вони надають організму бадьорості. Щоб виростити овочі, людина докладає дуже багато зусиль. Їх треба вчасно посіяти. Моркву, капусту, редиску сіють рано навесні. Вони не бояться холодів. Помідори, перець, огірки саджають у теплий ґрунт, бо це теплолюбиві овочі. Ви добре працюєте, молодці! А тепер пропоную фізкульт-хвилинку порухатися, поспівати та потанцювати. Фізкульт-хвилинка називається «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Молодці, діточки, відпочили? Тож працюємо далі. Діти, а ви знаєте, рослинам на полях загрожує небезпека. Поміркуйте, діточки, яка це небезпека? З тракторів, з літаків оприскують поля від шкідників. Так, а ще, щоб швидко сполоти бур'яни, використовують спеціальні машини. Давайте підведемо підсумок нашому занятті. Спробуйте розповісти, що вирощують на полях України. Як люди намагаються вберегти врожай. А наше заняття добігає до завершення. До побачення, діточки! До нових зустрічей! Підготувала заняття вихователь Полторацька Оксана Миколаївна.